Здійснювати краєзнавчі подорожі, пізнавальні екскурсії, туристичні поїздки дуже приємно і зручно на електровелосипедах. Після чотирьох років експлуатації двох наших електровелосипедів, зроблених зі старих, але ще міцних і надійних дорожніх велосипедів «Салют», а також після трьох років експлуатації електровелосипеда або міні-скутера з педалями «Ксінзе», ми вже можемо дати свою відповідь на головне питання, яке сьогодні в епоху стрімкого розвитку електротранспорту цікавить багатьох. А чи варто купувати електровелосипед? Одразу дамо відповідь, ґрунтуючись на нашому практичному досвіді. Так, варто. А тепер детальніше про те, чому ми рекомендуємо придбати вже готовий електровелосипед або переробити звичайний велосипед в електричний. Отже, відзначимо кілька позитивних особливостей при користуванні електровелосипедом. Цим транспортом можна користуватися і як звичайним велосипедом, і крутити педалі з корисним фізичним навантаженням, і як електротранспортом, таким собі міні-скутером, що їде на електродвигуні. Але, звичайно, під час поїздки зручно комбінувати, допомагаючи педалями електромотору або навпаки, допомагаючи електродвигуном педалям. Таке комбіноване використання педалей та електродвигуна особливо ефективно при подоланні підйомів, у тому числі і затяжних, і на поганих дорогах. А якщо двигун стоїть на передньому колесі, то одночасне використання і електромотора, і педалей перетворює наш електровелосипед на чудовий всюдихід, який стійко їздить і по бездоріжжю, і по слизьких снігових дорогах взимку. Ось ця особливість, комбіноване використання педалей і двигуна, робить електровелосипед дуже зручним для дітей і людей похилого віку. Тому що крутити педалі за допомогою двигуна легко, приємно і така фізична зарядка в радість. До речі, маленьких дітей катати на електровелосипеді на задньому сидінні теж і зручно, і легше, знову ж таки тому, що електродвигун або повністю замінює педалі, або значно допомагає обертанню педалей під час поїздки. Відзначимо також, що рівними асфальтовими дорогами катати маленьких дітей найкраще ось на такому легкому двомісному міні-скутері з педалями, у якого є м'яке та зручне заднє сидіння з ручкою.
Такий міні-електроскутер відносно легкий для дорослої людини, яка може сама перенести його через якусь перешкоду. Звичайно, ця перевага є і в будь-якого електровелосипеда. Його можна легко перенести через канаву або прокотити по бездоріжжю, а також підняти чи спустити сходами і так далі, як звичайний велосипед. Та й поганими вузенькими стежками і доріжками, і місточками на електровелосипеді проїхати відчутно легше і зручніше, ніж на звичайному велосипеді. Відзначимо також, що сучасні акумуляторні батареї мають велику ємність і на одному повному заряді, навіть не натискаючи на педалі, можна проїхати велику відстань. Скажімо, наші електровелосипеди «Салют» проїжджають на одному повному заряді батареї при частковому використанні педалей на підйомах і поганих ділянках дороги близько сорока п'яти кілометрів і при середній швидкості двадцять-двадцять п'ять кілометрів на годину. Якщо ж висока швидкість нам не обов'язкова, якщо ми здійснюємо приємні, неквапливі велопрогулянки, пізнавальні екскурсії, то одночасне використання педалей та електродвигуна значно збільшить дальність пробігу на одному заряді батареї. Ось, мабуть, поки і все, що ми хотіли відповісти на питання, чи варто купувати електровелосипед. Так, варто. Хоча, безумовно, кожен має право вибирати собі транспорт за потребою, за можливостями і по душі. Приємних вам поїздок, екскурсій, подорожей і будьте здорові!